Чому ти дозволяєш рутині керувати своїм бізнесом? Задумайся, адже щодня ти витрачаєш години на пошуки груп у Facebook, вступ до них і публікацію своїх оголошень. Це ж просто кошмар. Твоя креативність просто відходить на другий план, коли ти застрягаєш у цих рутинних завданнях. То скільки разів ти проклинав ці одноманітні дії, які забирають твою енергію і час? Уяви, що ти можеш повністю автоматизувати цей процес. Так, я говорю про те, щоби звільнити себе від цієї рутини. За допомогою мого продукту ти зможеш за лічені хвилини знаходити потрібні групи за ключовими словами, вступати в них і публікувати свої оголошення. Просто уяви, ти задаєш кілька ключових слів, натискаєш кнопку і все, твої оголошення починають з'являтися в тисячах груп, поки ти займаєшся дійсно важливими справами. Ти більше не будеш витрачати час на непотрібні завдання. Замість цього ти зможеш зосередитися на розвитку своїх ідей і креативності. Це не просто рішення, це справжня революція для твого бізнесу. Цікаво? Залиш у коментарях слово «автоматизація».